Голова Левус Марія Ігорівна. Що, кого мені ще включити? Давайте я скопіюю. У мене є від депутатів, так?
Так, то від депутатів.
ДВК правильно, може, скопіюємо таке. То 14 чи 15?
Так, 14.
14. Левус Марія Ігорівна. Нормально?
Угу.
Далі.
Там від депутата, від Пецольт Олега Миколайовича йде Рибак Олеся і Демінська Уляна. Вони були в комісії, вони так і залишаються.
То є Рибак Олеся Миронівна, так?
Так.
Добре.
Пецольт Олег Миколайович.
Зараз, зараз я напишу. Чекай, чекай, чекай.
То ви формуєте ДВК, так?
Так. Добре, дивись так от.
А на основі чого ви зараз формуєте ДВК?
На основі чого ти сюди прийшов? Покажи мені документ, чому ти сюди прийшов. Все, що я в тебе хочу.
Скажіть, будь ласка, то ви яка голова, якої ДВК?
Дайте мені спокій.
Ну, ви голова якої дільниці?
Ніякої.
Ви не є голова?
Ні, я вже не голова дільниці.
А що ви тут тоді робите?
Те ж саме, що і ви.
Ну, я виконую свої професійні обов'язки, а ви? То ви голова якої? СВК?
Ні. Я взагалі за ФАП.
А кого? Завідуючий ФАПа? А що ви тут робите?
Маю в гості право прийти чи?
В гості? А тут не є гості, тут є районна виборча комісія, яка працює і щось робить.
Ну, невже ти ніколи не заходиш до когось з знайомих на роботу?
В гості ні, тільки по якихось конкретній роботі.
Ну, а я можу зайти, коли мені щось конкретно потрібно.
І що вам конкретно потрібно від Надії Євгенівни?
Тебе побачити.
Так все ж таки, яку ви ДВК редагуєте?
Я нічого не редагую.
Ні, ну от, я ж чув, що ви там якісь ДВК від кандидата в посоль.
Постанови друкуємо.
Які постанови?
Чи про ДВК?
Нові? А що за
Там розумієш, як людина, коли була в тому, вона йшла спочатку від партії, а зараз, коли йде повторне голосування, кандидат вирішив, що вона буде від нього, а не від партії.
Це ваш працівник? А хто це є?
Голова ТВК.
А що голова ТВК робить за комп'ютером вашої комісії?
Та я не знаю.
Ну, ви член комісії. А якщо там щось зараз пропаде або стреться випадково, або ще щось, хто за це буде нести відповідальність?
Нічого тут не пропаде.
Ви працівник комісії?
Так.
А якої?
Дільничний.
А хто вам надав дозвіл користуватись комп'ютером районної виборчої комісії?
Голова.
Пане голова, ще питання, а ви редагуєте яку комісію?
Я нічого не редагую, я просто дивлюся складку своєї комісії, яка в мене буде на дільниці.
Мельничук Василь, так?
Чого ти тут знімаєш? Що ти знімаєш? Люди є на роботі, приїхали, роблять свою роботу.
Ну працюйте, я ж не заважаю.
Ну, а покажи, що ти робиш.
Я представник засобів масової інформації.
Ну, покажи.
Ну то ви так мішаєте робити, то страшне.
Як ти?
Ну я не знаю, ну чого ви
Абсолютно нікому не заважаю.
Як ти не заважаєш?
Я представник засобів. І я є уповноважений представник партії «Воля». Є постанова вас.
Ну і що, де я?
Ну.
Вже закінчились твої представницькі повноваження.
А комісія діє?
Комісія діє, твої представницькі закінчилися.
Значить, мої. Ні. Ну хто таке вирішив?
Що ні? Ну покажи нам, що ти маєш от відрядження, що ти платиш податки державі. Я дуже хочу це побачити.
Ну, ви не той орган, який перевіряє мої податки.
І ти не той орган, який перевіряє.
Який?
Але в цілому це все нормально. Добре.
Закрито? Не пускають? Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, працівники міліції. Добрий день вам. Закриті двері, будь ласка, перевірте.
Що закрито?
Закриті, там всередині є люди. Голова комісії, зокрема.
А чому закрито?
А ви не знаю, якраз ви прийдете і встановите, чому двері закриті.
Хто сказав? Мене
Тільки що звідти вийшли голова СВК і за нею зразу закрились двері. О, член комісії. Може, ви зайдете сюди?
Боже.
І вас не пускають.
Там хтось є?
Ну, є голова комісії. Член комісії, може вам відкриють двері?
Не відкриваю.
А чому? Ви не знаєте, чому двері закриті?
Не знаю, дзвонять.
Вибиває, так?
Маєш коло себе?
Ні, там збігання немає.
Чуєш, де ступися, тому останні двері відкриють, мені треба щось взяти. Йди ступися туди. З тим фотоапаратом, іди ступися. Спокійно. Мене вже голова болить з тебе з тим фотоапаратом.
Хто там є?
Правильно?
Куди я маю ступитись?
Де туди водиш?
А чому?
Мені треба.
А вам так треба?
Так.
А, ну. Серйозний аргумент. Добре, що з дверми? Там є голова комісії.
То є державне майно.
Ну, власне.
Якщо там є голова комісії, то.
Там є голова комісії. Чому вона закрилась? Може, її заблокували? Може, її утримують насильно?
Євгенівна! Але хтось говорив, що Євгенівна!
Не пускають?
Печатки здати.
Які? Які печатки здати?
Я не знаю, я хотіла спитати, кого ми будемо
Ви хто?
Юра.
Ви голова якої?
Серйозно, коли вивіску тканину і печатки хотіла? Коли вивіску?
Працівники міліції, що будемо робити?
Нічого, будемо чекати, поки відкриє. Якщо вона там є, ви стверджуєте, що вона там є, то ми будемо чекати.
Ну, я відео показав, що там двері, там є люди всередині.
Ну, все. Які питання? Чекаємо разом з вами.
Добре, чекаємо.
Євгенівна! Євгенівна!
У мене таке враження, що там нікого немає. Там хтось був.
Не пускають вас? Можете представитися?
Школик.
Депутат?
Ну, може. Ну, то так.
Прошу? Депутат якої ради?
Районний.
І вас не пускають, так?
Ні, ну то закрито.
Ну я, можливо, теж там є голова комісії, Надія Станько Надія Євгенівна.
Ну, то навіть відкриють.
Ну, я теж, я викликав працівників міліції, теж чекаю, щоб відкрили двері.
Ага.
Двері закриті чомусь, не знаю.
Двері закриті.
А там всередині хтось є, ми то чуємо і бачимо.
Євгенівна!
Комісія, Танько сідає.
Тут, а?
Добре.
Вас теж не пускають?
А що, закрито чи що?
Ну, насправді Станько всередині, але ну, вона не відкриває двері.
Нікого немає? Що за хованці?
Ну, я не знаю. Будемо встановлювати якраз.
Ти поїхав, знову не залишився.
Ходіть, напишіть заяву. Даний факт ми зафіксували. Рапорта ми до вашої заяви, ви свої до Євгенія.
Добре.
Добрий день. Євгенівна!
А чому були двері закриті? Ви не підкажете?
Двері були відкриті, ми
А ви не знаєте? А що ви там робили? Ви можете якось прокоментувати? Там ж були двері закриті. Ми стукали, стукали і не могли двері відкрити.
Чули, ми там ті другі кімнаті.
Ви не чули? А що ви там робили? Можете якось прокоментувати?
Я чекала, щоб Мирося щось вирішувала.
Що вирішували?
Та не знаю, що вирішувала.
Що ви там робили такого незаконного, що ви закривали двері?
Нічого ми незаконного не робили.
А чому тоді двері були закриті?
Я не знаю, пане Юра.
Ви не знаєте, так?
Ні, не знаю.
Дякую вам за коментар.
Та нічого.
Працівники міліції, подивіться, будь ласка, все відкрито. Відкрита печатка.
Але вам ніхто сюди і не дозволяє заходити.
А хто мені забороняв сюди заходити?
Бачите, ми самі тут чекаємо.
А чому не можна заходити? Тут закритий режим.
Чекаємо, десь голова має прийти.
То, що голови нема на робочому місці, це не означає, що ми маємо сидіти чекати її.
Тобто, ну, я з вами згіден, але вона десь вибігла.
А де є працівники на платній основі? 8 залучених працівників, де вони?
То питання. Ну, зараз голову чекаємо, нехай дасть нам відповідь на дані питання.
Надія Євгенівна, чому були двері закриті? Надія Євгенівна? Надія Євгенівна, ви можете прокоментувати, що ви тут штампували печатками?
Я тебе просила, покажи мені свою акредитацію, що тебе сюди послав часопис, що ти знімаєш, що ти отримуєш зарплату, що ти платиш гроші державі, податки. А такі проходімці мені тут не потрібні.
Ви можете прокоментувати, чому були двері закриті?
Ти перше прокоментуй те, що я сказала.
Що таке акредитація? Можете пояснити?
Відрядження, що тебе часопис відіслав знімати тут, брати інтерв'ю, знімати.
Відрядження нема такого.
Так. Ну як нема такого?
Ну нема, це надумана ваша історія.
Ну, це тобі так надумано.
Чому ви закривались тут?
Це в тебе знову якась маячня?
Угу. А що це за постанова ДВК? Ви можете прокоментувати?
Ні, не можу.
У вас в руках У вас є в руках постанова ДВК.
Тобі не можу прокоментувати. Ну і що є, і що?
Це що за постанова ДВК?
Без коментарів. Тобі не можу прокоментувати.
Ви приймали якусь постанову, було засідання комісії? Надайте мені, будь ласка, постанову.
Напиши запит.
Який запит вам написати?
Що тут з документів?
Ну, отримайте від мене усний.
Ну, усно я не вмію. Пиши скарги, пиши письмовий запит. Ти грамотний, до школи ходив.
Ви не вмієте писати?
Ні.
Це мені говорить вчителька? Це завуч третьої школи? Не вміє писати?
Люди приходять, люди виходять, якась є робота, ні?
Я розумію вашу роботу.
А чому ви двері закриваєте? Ви можете це розказати? Чому ви заблокували двері?
Ти завтра скажеш, що ми тут хату завалили, і тобі повірять такі твої ті зіваки. Що ти мене знімаєш? Що ти не маєш що робити?
Ні, не маю що робити.
Що ти не маєш робити? Що ти не маєш? Та чекай, я йду до своєї сумки, що ти мені не вкрав. Що ти хапаєш? Я сумку від тебе хапаю. Ти ж злодій зі злодія.
Сумку заберіть. Надія Євгенівна, ви сумку забули. Надія Євгенівна, сумку вкрадуть. Надія Євгенівна, у вас нема роботи тільки ходити по коридорах?